Шановні земляки, шановні краяни, хочу привітати вас з святом незалежності української, ну і передусім побажати вам бути українцями, побажати вам мати сподівання на себе, на свої сили, на силу і міць нашої української нації. Але я хотів би, очевидно, в цей святковий день говорити більше не про святкування, бо, очевидно, на цьому ще зарано десь зупинятися, а говорити про те, які проблеми стоять перед нами, поділитися, можливо, своїми роздумами над тим, що ми маємо в межах нинішньої української держави. По великому рахунку, якщо дивитися на історичний шлях, який пройшла українська держава за ці дев'ятнадцять років, то ми розуміємо, що ті сподівання, які були на самому початку цього шляху, вони значною мірою, мабуть, не виправдалися. І ми це чудово розуміємо і чудово бачимо. Але, з іншого боку, ми повинні дивитися, можливо, глибше, дивитися з такої історичної ретроспективи і розуміти, що нинішня українська держава – це є продукт боротьби, причому достатньо такої напруженої, кривавої, тривалої боротьби української нації за своє звільнення, за побудову власної держави. І ця боротьба, вона відбувалася не за десятки років, а це сотні років, можна говорити, розвиток українського національного руху. І в цьому сенсі нинішня українська держава – це є продукт діяльності і Кирило-Мефодіївського братства, це продукт діяльності братства Тарасівців, це продукт діяльності Організації українських націоналістів, Української повстанської армії і дуже багатьох інших формацій, які вели боротьбу за звільнення України від колоніального статусу, за здобуття української незалежної держави. Але що ми маємо, зрештою, в межах нинішньої держави, і наскільки ця держава є українською, наскільки та влада, яка ми маємо в Україні, є українською, це питання лишається відкритим, і ми розуміємо, що однозначно відповіді говорити ствердно, мабуть, поки що зарано. І в цьому сенсі, мабуть, винна не тільки влада, винні не ті, не тільки ті можновладці, які намагаються використовувати владні важелі достатньо часто не для інтересів української, українського загалу, українського суспільства, української держави для власних особистих. Але, очевидно, є і вина в цілому суспільства, вина тих політичних сил, які представлені в нашому суспільстві, вина нашої еліти, причому не тільки тої псевдоеліти, яку ми достатньо часто бачимо на екранах телевізії, яка насправді не має жодного яка, відношення до елітних груп, а еліти, інтелектуальної еліти, яка може продукувати ті ідеї, які потрібні українському суспільству. Ну і в цьому сенсі ми повинні розуміти, що, очевидно, от ці дев'ятнадцять років, які ми Живемо в межах України нинішньої, все-таки були достатньо складними роками випробувань і роками випробувань на міць саме українського суверенітету, української державності. І зараз, на мою думку, можливо, один із найбільш таких критичних моментів у цьому випробуванні, бо насправді дуже багато тих ідеалів і цих цінностей, які були закладені в українську державу, стоять під питанням. Причому навіть питання стоять ті речі, які, здавалось би, мають бути такими глобальними, питання, які не мають бути порушені, скажімо, питання суверенітету, питання територіальної цілісності української держави. Адже, бачите, не бракує нині політиків, особливо ті, які при владі перебувають, які достатньо поверхово ставляться до цих речей і навіть по великому рахунку, можна говорити, торгують цим суверенітетом. Згадайте події, пов'язані з Севастополем, події з Кримом і всі ті інші речі, які відбуваються в межах нашої української держави, які загрожують її територіальній цілісності, суверенітету, державності і тому подібне. І зрештою, мені здається, зараз важливо, як ніколи, все-таки розуміти, що українське суспільство все-таки має в собі виробити імунітет, серйозний імунітет для подальшої боротьби. І, очевидно, все-таки українська держава, вона як саме незалежна, як велика європейська держава, вона все-таки має бути тільки збудована. І те, що ми маємо зараз, це є, так мовити, лише якийсь такий ескіз, є підготовка до цього будівництва. І в цьому сенсі, очевидно, боротьба тільки починається, і, очевидно, якраз сподівання на українські патріотичні сили, сподівання на те, що ми все-таки зможемо згуртуватися навколо цієї ідеї, і сподівання на те, що українська ідея, яка справді показала свою спроможність до життя, стане реальною ідеєю європейського вибору України, реальною ідеєю захисту українських громадян, причому від свавілля як і можновладців, так і свавілля, скажімо, тих людей, які перебувають поза законом, але які, власне, намагаються керувати українською державою в такий спосіб і українськими громадянами. Тобто тут якраз, мабуть, питання в тому, наскільки ми спроможні, як громадяни української держави, обстоювати свої законні громадянські інтереси, права і захищати інтереси української держави в цілому. І тому, шановні земляки, я хотів би на завершення закликати вас саме до ось такої свідомої громадянської позиції. Причому ця позиція має виявлятися не тільки під час виборів, не тільки під час Тоді, коли ми йдемо до виборчих дільниць, але, очевидно, і повсякденно. Тобто, коли ми стикаємося з тим, що нехтується українство, коли ми стикаємося з тим, що е, руйнується та історична пам'ять українська, яка е, має надзвичайно велику традицію і тому подібне, ми повинні давати адекватну відповідь на це, давати оцінку цим речам і лишатися передусім українцями. Я думаю, в цьому є наша перспектива. Слава Україні!